Помічаєте щось? Ні? Соренто на заміні комплекту ГРМ і от така от цікава штучка, яку ви не знайдете в себе під капотом. Ну, власники таких моторів. Зі слів людини, додає аж 20 зайвих коників. Не знаю, наскільки великих коників, чи поні, чи скакунів, але, ну, так сказав, плюс 20 коників. Підключається в розріз датчика тиску палива. Ось він, штатний роз'єм. Ой, резиночка випала. Не випала. От такі от шнурки до нього йдуть. Живлення ніякого свого окремо немає. Просто шнурки. В розрив штатної проводки. Зняв, щоб ці шнурки мені не заважали. А кому цікаво, як тут міняється комплект ГРМ, отут внизу закріплю посиланнячко. Колись вже на схожому моторі міняв. Тому переходимо і кому цікаво, дивимося.